Гадаю, чимало наших юних глядачів узяли результати цих досліджень на озброєння і тепер матимуть що сказати батькам, коли ті сваритимуть за гаджети.
<laughs> Це точно. Підліткам буде цікавий і наш наступний сюжет, бо він про зустрічі з молоддю нашої колеги Іри Хоменко.
Та.
На що їх надихала чарівна Ірочка, дізнаємося просто зараз і ми.
Серед вузьких вуличок столичного Подолу заховалося місце сили. Простір для підлітків, де незабаром має розпочатись лекція ведучої та акторки Ірини Хоменко. Поки публіка збирається, у Києві оголошують повітряну тривогу. За таких умов проведення заходу для дітей у звичайній аудиторії неможливе. Але місце сили має своє безпечне таємне місце, де підлітки можуть не просто перечекати тривогу, а й зайнятися чимось корисним.
Місце сили – це простір соціоемоційної підтримки підлітків десяти-сімнадцяти років. Ми працюємо в абсолютно різних форматах і шукаємо підхід до кожної дитини. Ми працюємо через психологів, перш за все. В нас штат з шести психологів, які крізь різні інструменти знаходять, як допомогти підлітку прийняти себе, перебороти свої страхи або пережити певні ем, труднощі, з якими кожен підліток, звісно, стикається.
Тривога затягується, тож, аби не порушувати графік дітей, зустріч з Іриною Хоменко розпочинається просто в укритті.
Ми завжди раді бачити різних спікерів, які мають вплив на дітей і можуть підказати, надихнути або направити на вірний шлях. Місце сили відвідало вже понад тридцять різних цікавих особистостей, і навіть пес Патрон тут же проінспектував простір, сказав, що тут безпечно, можна приходити. А ось, сьогодні була Ірина Хоменко у нас в гостях. Ми завжди раді бачити людей з цікавими професіями, особливо до яких тягнуться підлітки.
Спочатку ведуча розповідає про себе, свою роботу та проєкти.
Листочок, прочитаю, що там в мене далі, і будемо далі з вами розмовляти. Правильно? Не можна ж таке робити? Тому я маю що? Все пам'ятати.
Та вже незабаром допитливі підлітки переривають монолог Ірини й активно включаються у розмову. Глибина питань дивує навіть досвідчену ведучу.
Плануєте ви повертатися на свій YouTube канал та може знімати якісь влоги?
Я вважаю, що дуже важливо взагалі спілкуватися зараз з дітьми, а особливо з підлітками. Тому що вони інакші, вони не такі, якими ми були. І мені подобається, що вони дуже свідомі на свій вік. Вони знають, чого вони хочуть.
Вони йдуть до своїх цілей. І дуже класно, що ось такі зустрічі зараз відбуваються.
На щастя, посеред зустрічі лунає відбій повітряної тривоги, і діти можуть піднятися до більш просторого та комфортного приміщення. Ірина просить підлітків поділитися своїми мріями щодо майбутньої професії. Першим виходить найактивніший – семикласник Михайло.
Який по м, країнам їздить, тому що я дуже добре знаю англійську і типу.
Wow, you perfectly to know English language.
Yeah.
Та не встигає Михайло розповісти про свої плани, як Ірина Хоменко дає йому завдання – уявити, що він має представити публіці простір «Місце сили». Хлопець хвилюється, однак виконує завдання.
Клуб добродіїв — це дуже круте місце, де, типу, ти, мо- е, ти можеш зустрітися з людьми, які ти у нормальній житті не побачив би.
Після Михайла про професію мрії виходять розказати й інші підлітки. І хоч запланований час зустрічі вже давно закінчився, Ірина продовжує спілкуватися з дітьми.
А тут все дуже близько, дотично. І діти розуміють, що дійсно, що ці люди такі самі, як і вони. Так, наприклад, що вони чогось прагли і досягли цього. Отже, і в мене теж вийде. Тому мені дуже сподобалися дітки, які сьогодні були дуже свідомі, дуже добрі. І це прекрасно.
Зустріч з підлітками закінчується спільною фотосесією і традиційним посланням гості на дошці у холі.
Мрійте і йдіть твердо туди, куди ви хочете. Отак. Єй!